Як відома фотомодель та богемна світська левиця початку двадцятого століття зняла одну з найбільш символічних фотографій перемоги у Другій світовій. Вітаю вас! Це перше відео із серії про відомих фотографинь, і сьогодні ми поговоримо про Лі Міллер. Лі Міллер, одна з небагатьох жінок, військових кореспонденток, поспішила у єдине місце у цілому Мюнхені, де була така жадана гаряча вода, електрика та тепло, зняла брудну форму та прийняла ванну у квартирі Гітлера в день, коли він покінчив з життям. Кмітлива, холодно красива та загадкова Лі Міллер, наче була створена для богемного культурного життя Парижу тридцятих років. Вона побувала в об'єктивах практично всіх відомих фотографів того часу. Знялася у кіно та з'являлася на полотнах Пікассо, зводила з розуму численних чоловіків. Але вона не хотіла бути лише об'єктом на фотографіях, вона жадала їх створювати. Життя та роботи Лі Міллер показують різні аспекти однієї тієї ж епохи. В одній з них вона була фотомоделлю з обкладинок Vogue, в іншій – богемною музою Ман Рея та сюрреалістичною фотографиною-новатором, в третій – однією з перших жінок-військових кореспонденток і першим фотографом, який документує звільнення концтаборів Бухенвальд, Дахау. Побачене залишає в ній слід на все життя, але говорити про це вона не може. Зараз ми б назвали це посттравматичним синдромом. І лише через багато років, коли Лі Міллер вже не буде в живих, її син знайде на горищі їхнього дому безліч світлин. Світлин, які показують невимовний жах, але водночас відкривають дивовижну історію жінки, яка показала обличчя людства у найтемніші його часи.